Сьогодні встановлюємо в себе в офісі гібридний комплект від компанії solax. Розпакуємо все і розкажемо, як воно працює. Що входить в комплект гібридної станції solax? Підставка під акумулятор, самий акумулятор, блок Б М С, майнбокс, гібридний інвертор, кабелі для підключення і Wi-Fi моніторинг для підключення до інтернету, щоб бачити станцію в онлайні. Це підніжка, це зрозуміло під акумулятор. Це акумуляторний блок, його потужність три і один кіловата. Акумулятор виготовлений по технології літій-залізофосфат. Це найбільш безпечний акумулятор і найбільш довговічний. Ресурс такого акумулятора шість тисяч циклів. Що це означає? Якщо акумулятор кожного дня заряджати і розряджати, то цього вистачить на шістнадцять з половиною років роботи цього акумулятора. Гарантія на такий акумулятор десять років. В цій системі може бути до чотирьох таких акумуляторів. Далі зверху Б М С-блок. Вся система збирається в одну стійку, монолітна. Б М С-блок потрібен для того, щоб правильно заряджати і розряджати акумулятор, щоб він працював безпечно і довговічно. Він якраз контролює його заряд. Ось тут це майнбокс. Цей майнбокс потрібен для того, щоб переключати навантаження. В разі вимкнення мережі цей майнбокс переключає навантаження на резервну лінію. Так само він дає гнучкість в коригування цих резервних ліній. Ви можете або цілий будинок заживити, або заживити тільки частину будинку, саме необхідне для вас навантаження. Також всередині є весь необхідний захист, який потрібен для цієї сонячної станції. І ось це серце, це інвертор, серце і мозок цієї системи. Потужність інвертора п'ять кіловат, він однофазний, і він служить тому, щоб перетворювати струм з фотомодулів в струм в мережі і для заряду акумуляторів, як від мережі, так само від фотомодулів. Також є в комплекті кабелі, всі, що потрібні для підключення, і система Wi-Fi моніторингу, для того, щоб відслідковувати роботу цієї станції онлайн і можна було вносити корективи в роботу, відключити станцію або поміняти налаштування онлайн.
Ми закінчили монтаж гібридної станції від компанії solax. Тепер вона живить наш офіс. Ось як вона виглядає. Повністю цільне, лаконічне рішення. Воно вписується в будь-який дизайн, красиво і стильно виглядає. Це мінімальний комплект. Акумулятор зараз потужністю три і один кіловата. В самому низу це акумулятор. Можна їх збирати до чотирьох акумуляторів в стійку, вона така тоді буде досить висока. І можна декілька таких стійок на один інвертор. Так само інвертори теж можна масштабувати до п'яти інверторів підключати разом через спеціальні е, додаткові е, обладнання. Загальна потужність такої системи може бути від трьох кіловат до ста шістнадцяти кіловат і навіть до двохсот п'ятдесяти кіловат потужності акумуляторів. Зараз вона вже працює. Ми зараз протестуємо її в реальній роботі, зімітуємо відключення мережі. Зараз я відключу вхідний автомат і таким чином зімітую відключення мережі. Система має переключитися дуже швидко, за десять мілісекунд. Давайте спробуємо це на практиці, як це спрацює. Отож, виключаємо автомат. Ось, система е, спрацювала автоматика, вона автоматично сама перейшла в автономний режим. І е, зараз е, уже наш офіс живиться від е, акумулятора. Е, як бачите, нічого не потрібно робити, вона автоматично сама переходить. Зараз є е, тихенький звуковий сигнал для того, щоб розуміти, що ви працюєте від акумулятора, щоб можна було зменшити ваше е, споживання, відповідно, економити цю цінну електроенергію, яка накопичена в акумуляторі. Цей сигнал можна відключити, щоб він вам не заважав, але все ж таки я рекомендую, щоб цей сигнал був і ви розуміли, що ви зараз живитесь від акумулятора, інакше ви не будете знати. Давайте зараз попробуємо зімітувати, коли з'являється мережа, як спрацює система, коли включили світло, і вона автоматично має почати заряджати акумулятори, а відповідно будинок, наш офіс живиться вже, буде живитись від мережі. Отож, включаємо, подаємо мережу. І от, система спрацювала ще швидше, навіть техніка не встигає вимкнутись, коли система подається. Це ми тестували, комп'ютер не вимикається, коли подається мережа. Зараз система автоматично сама пішла в заряд, вона заряджається, А відповідно ми споживаємо вже електроенергію з загальної мережі. Тож бачите, що нічого взагалі робити не потрібно, система сама автоматично вмикається, автоматично переключається, це все відбувається автоматично і ніяких втручань не потрібно робити. Ось такий є дисплейчик в цієї системи. В ньому можна побачити заряд акумулятора дев'яносто сім відсотків і споживання зараз шістдесят сім ватт. Споживає зараз нас, наш офіс. Зараз є тільки, працює тільки два ноутбуки. Зараз мій асистент підключить ще електричний обігрівач, щоб подивитися, як буде працювати ця система з навантаженням. Ось ми бачимо вже тисячу сто дев'яносто чотири вати. А ну спробуй включити ще потужніше. Ось, зараз ми вже бачимо дві тисячі триста тридцять п'ять ватт. Ось, зараз вже працює е, обігрівач на повну потужність, плюс освітлення в офісі, е, плюс е, два ноутбуки. Зараз подивимося, як це все виглядає в додатку для цієї системи, для, в системі моніторингу, щоб дивитися віддалено. Ось так виглядає додаток е, до цієї сонячної станції, через який можна бачити споживання. Зараз ми бачимо, що е, немає мережі і споживання відбувається виключно від е, акумуляторної батареї. Зараз споживання у нас дві цілих три десятих кіловата, дві тисячі триста п'ятдесят п'ять ватт споживає з акумуляторної батареї. Також в цьому додатку можна е, бачити, скільки ви електроенергії споживаєте з мережі, скільки від акумулятора, скільки від сонячних панелей, можна бачити статистику. Зараз я вам цього показати не можу, тому що систему ми тільки запустили, тільки включили цю систему. І можемо побачити тільки ось таку загальну роботу. Хочу додати, що в нашому офісі система працює поки що без сонячних панелей. Вона працює як бекап-система, вона заряджається від мережі, коли мережа є, вона заряджається, причому заряджається дуже швидко, може близько години зарядити цей акумулятор. Від однієї до двох годин заряджає, від, від, залежно від потужності, скільки у вас акумуляторів. Але вона може працювати так само і з сонячними панелями. Можливо, з часом нам вдасться встановити на фасаді декілька сонячних фотомодулів, і ми зможемо живити повністю офіс від енергії сонця. В такому випадку, якщо є сонячні фотомодулі, тоді в день, коли є сонце, ви заряджаєте акумулятори, так само система дає на ваше споживання, вона живить ваш будинок від сонця і заряджає акумулятор. Якщо сонця недостатньо, вона може брати електроенергію з мережі. Загалом тут є декілька сценаріїв роботи цієї системи. Вона може працювати для енергетичної безпеки, як в нашому випадку. У нас пріоритет, щоб постійно був заряджений максимальний акумулятор для того, щоб під час відключення електроенергії у нас була електроенергія. Адже ми не знаємо точно, наскільки цю електроенергію можуть виключити. Якщо виключать її надовго, нам потрібно, щоб акумулятор був заряджений завжди по максимуму. Це один сценарій. Інший сценарій можна вибрати максимально сценарій максимальної економії, коли ви живитесь від сонячних панелей, і так само заряджаючи акумулятор ввечері, можете живитись від акумулятора і мінімальну кількість електроенергії брати з мережі, для того, щоб економити, щоб мінімум електроенергії купувати з мережі. Так само ця система може продавати по зеленому тарифу. В нашому випадку, оскільки у нас комерційний об'єкт, офіс, у нас немає можливості тут продавати по зеленому тарифу електроенергію, ми поставили заборону на експорт електроенергії. Відповідно, ми не експортуємо зараз електроенергію, вона не йде в мережу. Але якщо це приватне домогосподарство і є можливість підключити зелений тариф, вона може експортувати надлишок електроенергії в день, коли е, у вас е, заряджений повністю акумулятор і електроенергії більше, ніж ваше споживання, у вас є надлишок, ви віддаєте надлишок електроенергії в мережу. Е, таким чином ця система може заробляти. Е, так само ця система вміє е, розумний графік заряджання. Ви можете виставити час, коли саме цій системі заряджатися від мережі. Наприклад, ви хочете економити на нічному тарифі. Значить, ви можете виставити, що ця система заряджається вночі з певної години до певної години. Вона може заряджатися, коли тариф нижчий, і в день, коли тариф вищий, ви можете живитися суто з цієї системи, не з мережі, а живитися з цієї системи для того, щоб економити на різниці тарифів. Таким чином, працює дуже багато систем в Європі. І, і користування цією системою дуже зручне, не потребує ніякого втручання. Якщо у вас залишилися якісь запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях або заходьте до нас в офіс, ви зможете все побачити своїми очима і отримати відповіді на всі запитання.